Як продаються зображення, згенеровані штучним інтелектом? Сьогодні розкриваю всю правду. Чи дійсно зображення, згенеровані за допомогою штучного інтелекту, стали звичайним стоковим контентом, таким самим як фото чи ілюстрації? Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйся і поїхали! Моє зображення вийшло в топ за запитом AI Brain на Adobe Stock. Ось воно, бачите? Це зображення я згенерувала в Midjourney, потім обробила в Photoshop, додала фон, щоб зробити з нього банер, бо саме банери є досить таки актуальними та затребуваними на фотостоках. От подивіться самі, я зробила всього 4 симіляри з цим зображенням згенерованим. Ось вони всі ви зараз бачите на екрані, але саме банер вийшов в топ. Зараз це фото продається регулярно саме тому, що воно є на першій сторінці видачі за цим запитом AI Brain. Хоча цей запит не є дуже широким та нереально популярним, але він є дуже актуальним, бо штучний інтелект прямо зараз впливає дуже сильно не тільки на фотостоки, а й взагалі на всі можливі бізнеси та сфери. Тож стоковим клієнтам потрібно дуже багато матеріалу на цю тему. Це зображення я завантажила на Adobe Stock в квітні, а вже в травні воно стало моїм власним Adobe Stockівським бестселером. Точніше, воно вийшло на друге місце за кількістю продажів. Я маю на увазі кількість продажів саме в травні. Більше продажів в той місяць на Adobe Stock у мене мало тільки оце зображення, це мій старий бестселер. Тож мій висновок такий. Стокові клієнти спокійно купують згенеровані штучним інтелектом зображення, так само як фотографії і ілюстрації. Їм байдуже, як ми створюємо цей контент. Принаймні клієнти Adobe Stock такі. Головне, щоб наш контент відповідав їх потребам та цілям, а штучний інтелект дозволяє нам ще краще задовільняти найскладніші вимоги та бажання клієнтів. Цим варто користатись. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, чи вмієте ви вже генерувати зображення за допомогою штучного інтелекту. А чи забере штучний інтелект роботу у фотографів та ілюстраторів? Моя думка у цьому відео, яке ви зараз бачите на екрані. До зустрічі, па-па!